І харчів, і одягу не вистачає нашим захисникам на передовій. Завдяки небайдужим тернополянам чимало допомоги вдається доставити військовим на схід. Однак з пожвавленням обстрілів з'явилася потреба у їжі, яку можна швидко приготувати.
Звичайне молоко, сухі пайки в жестяній банці, тушонки, приправи, мівіна. Таке, що можна приготувати дуже швидко, бо вони там їх коли обстрілюють, вони там не мають часу багато приділяти часу для готування їжі. Тому треба щось таке, щоб швидко можна було зразу з'їсти.
З одягу військові просять легкі літні речі – футболки, спідню білизну, шкарпетки, кросівки. Через проблеми із водою, як засіб гігієни, необхідні вологі серветки. Також є потреба у ліхтарях, тактичних окулярах та засобах від комах.
Насправді хлопці просять те, що необхідне, те, що їм потрібно, і ми, власне, за цим контролюємо. Тобто ми перевіряємо 10 разів ці потреби, ми дивимося, чи справді вони актуальні, контролюємо дорогі речі, також перевіряємо, де вони перебувають. Тобто, власне, це наші принципи, це наша робота, і воно дає свої результати.
Не залишаються осторонь від допомоги і демобілізовані бійці, повертаючи речі, які їм уже відслужили.
Прийшли двоє демобілізованих солдатів і принесли своє спорядження, яким вони користувалися там на сході. Сказали, що ми дуже розуміємо, наскільки хлопцям там це потрібно, тому ми приносимо те, чим користувалися ми, але що нам зараз не потрібно. Вони принесли нам форму дуже хорошу, два комплекти, відповідно, кожен свою, в дуже хорошому стані. І принесли дощовик, кепку.
Приблизно через 2 тижні, кажуть волонтери, на схід повезуть черговий вантаж. Однак допомогу збиратимуть далі і закликають до цього тернополян. Нагадуємо, приносити продукти та речі можна в логістичний центр допомоги бійцям АТО, що на вулиці Збаразька, 16, або зателефонувати на гарячу лінію за номером 097 20 55 055.